Коли включили світло в Южному, <laughs> я подумала, що вже перемога. Я так зраділа.
Режим світломаскування в Южному скасували 26 серпня. Освітлення повернули на всі міські території. Наша знімальна група поспілкувалася з містянами. Южненці кажуть, що до світлозатемнення вже звикли, однак освітленим вулицям вони раді.
Какая-то была безопасность. Если так сказали, значит, так надо. Мы закрывали окна, как бы. Сейчас не закрываем, потому что горит свет, то есть нету смысла. А как бы, ну, если так нужно, то как бы на это нужно. Сейчас намного лучше, свет горит, хоть телефон не включаешь, фонарик не идешь с фонариком.
Це ж безпека людей, коли вони будуть пересуватися в нічне время. У нас комендантська година в 23-й годині, а до 23-ї вже геть темно. Все, людина може йти і впасти десь, або ще щось. За це влада відповідальна, і тому вона повинна забезпечити безпеку. А що щодо світомаскування, зараз вже сучасна війна, всі вже по спутникам координатам літають. Ракета ж не летить, не дивиться, де світло горить, я зараз упаду.
Я вважаю, що потрібно, щоб трошки було світло веселіше якось. Майже зараз вже темніше раніше, то я вважаю, що якщо є світло, то це дуже гарно.
І скотчем обматували, і пакети клеїли, і все, що можна, тільки да, шторами закривали. Перше время страшно було, а зараз якось вже привикла.
Повне освітлення в місті працювало декілька днів. Згодом на час комендантської години почали відключати ліхтарі на проспектах міста.
Безумовно, є економія коштів, але це не було за головне, а освітлення не було, тому що це було заборонено військовими. І приймали рішення не на рівні міської там адміністрації, ми не приймали такого рішення, а приймали рішення військові, скажімо так, 28-ма бригада, керівництво 28-ї бригади. Зараз ми з ними вели довго перемовини, і вони дали нам дозвіл про те, щоб включити освітлення. Ми включили, потім знову були поправки для того, що не бажано, щоб було освітлення під час комендантської години. Тому ми зараз прийшли на такий режим, що під час комендантської години освітлення нема. Не знаю, наскільки це довго, але будемо відпрацьовувати знову ж таки з військовими.
Таким було Южне на початку березня. Ці кадри ми знімали тоді о 8 вечора. Незавішаними в будинках були лише окремі вікна. Однак навіть у темряві на вулицях декотрі южненці намагались знаходити позитивні моменти.
Романтика. <laughs> Я Ми включали витяжки є світло, ми включали це світло, сиділи на кухні і разом з сім'єю, і там дивились якийсь фільм, проводили разом час.
Ніяких позитивних моментів, темрява. А що таке темрява? Темрява — це завжди погано. Ми завжди повинні рухатись до світла.
Як ракета летіла, то бачив низько. То це негативний <laughs> момент був, не позитивний навіть. Ну, таке.
В частному домі завжди виходиш вечором на зірки дивишся. Це з квартири люди не виходять. А в частному домі вечором виходили, то дивились. Ми навіть і світ у нас горить, ми вечором виходимо, дивимося.
Більше про те, що южненці думають про режим світломаскування, дізнаєтесь у програмі «Стосується нас».